Вітаю, дівчата! Сьогодні вівторок, 25 червня, і я починаю свій тижневий влог. Я сподіваюся, він і буде влогом. І хочу я його почати з оцих шкарпеток. Ви їх вже бачили, але я от на стадії вив'язування п'яточки. І в мене ось такі додавання на п'ятці стронг. Тобто не коли ми як це? Коротше, виділяємо дві середні петлі і отак от як реглан додаємо петлі. Це як у п'ятці стронг, але трошки по-іншому виглядає. І я так розумію, що це має бути п'ятка куток. От, якщо ще потім зробити, як зазвичай, вкорочені ряди, як для п'ятки стронг, то має бути п'ятка куток. Ну, я це так думаю. От моя проблема, а може не проблема, в тому, що я, може це лінь, а може це не лінь, може це якесь бажання самій допетрати, але я от не дуже люблю дивитися майстер-класи. От якщо прям нема, от якщо я не, це не ситуація, коли я від злова зовсім не розумію, як це зробити, тоді я дивлюся. А коли в мене є вже якісь припущення, я приблизно розумію, як це треба зробити, я не хочу дивитися майстер-клас. Я буду робити не так, буду перев'язувати, буду пробувати, але я все одно сама хочу допетрати, як це робиться. Так і з цією п'яткою куток, так і з миском лопата. Можна було подивитися майстер-клас, але, ну, <laughs> буде так, значить. От, і на даній стадії ось такі, я вже зараз буду переходити на укорочені ряди. Ось така в мене п'ятка з двох сторін. Моток цей <laughs> трошки постраждалий, бо по ньому потоптався кіт. І він взагалі, от мені не подобається в Нако Боху, що вони отак от починають мотати в якийсь період. Спочатку мотають отак, а потім отак починають мотати. А потім знову повертаються. Ну, це якось дивно виглядає, через це не дуже презентабельний моток. От. Тому ось такі шкарпетки. І ще я працюю, вчора активно працювала над ось цією маєчкою. Доводилося вчора ввечері відрізати нитку і перемотувати бунтик, бо він у мене почав розпадатися. Мало того, що це бавовна, так ще й моя моталка по-людськи перестала мотати мотки. Я вже, до речі, сьогодні замовила собі нову моталку, бо сил моїх вже нема терпіти це Ох, неподобство, бо це незручно досить таки. От, дивіться, значить. Так. Значить, ось так це виглядає. Ну, правда, отак. Так, ось так. Це низ, верх. Що так трошки. І, значить, я вже перейшла на те місце, де я буду розділятися на перед і спинку. От, і вже почала вив'язувати ось першу пілочку. Дивіться, закручується в мене край. Мене це бісить. Як би я там не старалася. Ну, я, звісно, спочатку спробую це виправити після прання блокуванням, але якщо не вийде, то доведеться обробляти гачком. От. Ну, я сподіваюся, що вийде. Я вже тут почала робити збавляння. Ось тут це буде горловина в кожному четвертому ряду. А ось тут по проймі я спочатку робила в кожному лицьовому першому, третьому, п'ятому, сьомому, дев'ятому ряду, 11-му, 13-му і в 15-му, а далі вже зробила два зменшення також через 4 ряди, як тут. Ще, я думаю, зроблю одне зменшення і по проймі більше не буду робити зменшення. Далі буду зменшувати лише ось по горловині. Ось таке в'язання. Я хочу, щоб це була не дуже довга майка. Ну, така, щоб вдягти можна було якісь шорти на високій посадці, джинсові, наприклад, так. І щоб майка, ну, десь от доходила до початку шортів, скажімо так. А це, ну, скажімо, трохи нижче талії. Тобто, щоб це не було, щоб не потрібно було її заправляти, а вона могла, ну, бути як такий топ. Я приміряла, десь вже мені була потрібна довжина ось ця, і вже я почала вив'язувати пройму. Пряжі в мене вистачає, начебто, я сподіваюся. <laughs> От, тому я ще не визначилася, який, чи буде в мене глибокий виріз по спинці, чи буде не дуже глибокий, але буду бачити. От такі справи. Ну, було б добре, якби вона не заверталася, і було б ось такий гарний краєчок. Ну, але вона завертається.
Все, дівчата, до наступних підключень. Доброго дня! У мене сьогодні п'ятниця. Я вирішила підключитися для того, щоб вже потім підключитися в неділю і показати, що я встигла пов'язати за вихідні. А на сьогодні в мене такі новини. Я зламала ще одні бамбукові спиці, ще одну трійку. Їм щось не везе, ось бачите. Ну, я на них так стала рукою знову. <clears throat> Знову треба замовляти з AliExpress, бо в мене було три трійки, залишилась одна. Що мені навіть довелося з одного процесу перезнімати спиці на такий якби тросик, щоб взяти звідти спиці і дов'язати мою майку. До речі, зараз її принесу, бо забула. Так, ну, в повний, скажімо, зріст я вам її покажу на підзйомці. У мене є підзйомка, я знімала. От. Я думаю, ви побачили на підзйомці, як це виглядає. Показую вам ось так. Що можу сказати? Я її вчора вже носила, я дуже переживала, що мені буде жарко, але ні. Мені нормально, в принципі. Хоча вчора було доволі спекотно. То я поносила, мені було нормально. Я думаю, що все добре, можна носити. Зі 100% якоїсь бавовни, я думаю, собі можна в'язати, або там зі 100% льону, або ще з чогось. Але обов'язково, щоб це було натуральне, без домішку синтетики. Тоді я думаю, що можна це носити навіть <laughs> на півдні. От, що хочу сказати, все, що я намагалася це робити, щоб воно не закручувалося краї, так вони, ну, майже не закручуються, тобто ось так це якось виглядає. Але все одно закручуються. Я коли її випрала, я навіть блокувала. У мене, звісно, немає оцього прям спеціального килимка і набору, але я у картон просто булавочки втикала і так трошечки поблокувала. Але знаєте що, в мене ще нема Зараз змоги відпарити її, відпрасувати. Якби була, я думаю, було б краще, а нема через те, що в мене зараз зламалася праска. От, коли це вирішиться питання, я думаю, коли вона її відпариш, то вона взагалі буде класно. От, зав'язки такі трошки смішно вони виглядають, ну нічого. Вона тут зав'язана на бантик ось так. От, мені, в принципі, все подобається. Єдине, що не подобається, це ось тут плечики, тому що коли я її вдіваю, вийшло занадто широке плече і ось це стерчить. Я її носила вчора ось так, підгинала просто. Можна було би перев'язати плечі, але я не хочу для чого, якщо можна просто ось так її завернути, буде те саме і не дуже воно кидається в очі, що воно завернуто. Хоча, може, в майбутньому я її перев'яжу. Я вам її показувала на стадії, коли, здається, в мене була лише одна пілочка відв'язана, чи навіть до того, як були відв'язані пілочки. Ну, ось таким чином я робила зменшення по горловині через кожний четвертий ряд. А тут я робила спочатку в кожному лицьовому ряду, далі робила в кожному четвертому, а далі перестала робити, але треба було ще робити, як виявляється. Позаду я так само робила, як і попереду зменшення. В мене виходить ось така пройма. От. Позаду я робила в кожному ряду, поки не збавила до потрібної ширини, до потрібної кількості петель. От, і потім шила петля в петлю. Зав'язочки зробила гачечком. Ну, такі вони. Я спочатку думала зробити обробку гачком, але потім подумала, що ну, воно не критично завертається. Ну, якщо буде критично, почне критично завертатися, я буду ще дивитися, як носиться, то я зроблю ще обробку гачком, але думаю, що не потрібно. Вона так виглядає прикольно, мені подобається, як вона виглядає на тілі. Це така, начебто жилеточка навіть вийшла. Чи маєчка, не знаю. Далі в мене є ще одна готова робота, і це шкарпетки. Шкарпетки для бабусі. Ось такі шкарпеточки. Вони сохнуть на блокаторах на розмір 40-41. Тут така п'ятка куток. Я думаю, вона вийшла в мене все-таки, так як мала б вийти. І мисок лопата. Я думаю, теж вийшов таким, як має бути.
В'язалися вони з знаку бохо і важать аж цілих 70 грамів, що дуже нетипово для жіночих шкарпеток, але вони зв'язані на 78 петлях. І дивіться, які вони доволі широкі. Ну, тут через резинку воно виглядає доволі нормально, а так то вони широченькі. Бо резинка. Я ще сподіваюся, вони підійдуть бабусі. Доволі широкі. От, вони вже висохли, як я і казала, на 78 петлях спицями номер 2. Прикольно п'яточка виглядає так, мені подобається. Єдине, що мені не дуже подобається, це оці занадто широкі смуги, як я і казала. Ну, як є. До речі, коли прала, шкарпетки віддавали фарбу, не критично, але віддавали. От, тому я їх трошки замочила у оцеті. Ну, після прання, до речі, начебто петлі вирівнялися. Резинка все одно кривенька. Ну, такий мисочок. Залишала аж 18 петель, я, звичайно, залишаю десь 14-16, але залишила аж 18, тому що у бабусі широка нога. От так. Така шкарпетка. Так виглядає стопа. Я ж кажу, аж 70 грамів. Дуже незвично, так зазвичай виходить на чоловічі великі шкарпетки, але я ж кажу, шкарпетка має бути широка і ще, сподіваюся, вона підійде. Що мені ще сподобалось забарвлення, те, що тут при переході з білого на фіолетовий, отут не тільки по білому йдуть ці крапочки, а також трошечки на початку фіолетового, здається, наче це так от посипали по переходу. От, і тут навіть на рожевому трошки є. То буває зазвичай, коли такі розфарбування, то тільки на одному кольорі оці цяточки. А так тут ще прикольно трошки виходить на інший колір. Ось так. Прикольні шкарпетки. Вони в мене вже висохли, я їх вчора дов'язала, поки була на процедурах, зробила собі манікюр і педикюр, поки сиділа на педикюрі, дов'язала шкарпетки. <laughs> Єдине, що мені подобається, шкода, що коли ще манікюр роблять, не можна в'язати. А коли роблять педикюр, можна ще й встигнути трошки пов'язати. От такі шкарпетки тоненькі. Моєї бабусі вже дуже велика колекція шкарпеток, але їй це справді потрібно. Ще б хочу собі нав'язати доволі багато шкарпеток на Теплий, на холодний сезон, бо хочу зовсім позбавитися покупних шкарпеток, бо вони не гріють. Хочу собі також нав'язати багато таких, ну, для себе шкарпеток. Але поки що в мене є, ну, там, може, дві пари. А треба хоча б, напевно, на сезон, щоб міняти хоча б 10 пар. Такі, щоб і вдома носити, і взуття. Ну, поки я в'яжу тільки для когось. Але, ну, то таке. Ну, як завжди. От, ще почала ось таку пару. Може, оце будуть для мене шкарпетки. В мене була ось така стокова ниточка біла. Вона була без етикетки шкарпеткова. Ну, навіть не біла, вона така молочна. От, і ось такий Alize Superwash Comfort. Це в мене номер 7841. Це ось такий в мене залишок. Тут 50 грамів. Я її вже розмотала на два такі бунтики. Це я колись в'язала для бабусі мого хлопця шкарпетки. От, і будуть ось такі шкарпетки. Я вже пров'язала резиночки. В'яжу на 64 петлях, на спицях номер 2. Будуть шкарпетки хеліксом. Тобто я буду продовжувати використовувати білу і буду продовжувати використовувати ось цю. Всю не використаю, ще будуть залишки. Ну, це, напевно, будуть мені шкарпетки, такі доволі світленькі, ну, нічого. От. Ну, тут зовсім трошки попрацювала, бо вона трошки підбільшувала біла нитка, вона доволі тоненька. До речі, як і Нако Бохо. І, до речі, в моєму мотку Нако Бохо не було вузликів. Бо я ось зв'язала цілу пару і залишок я перемотала, вузликів не було. От, і зараз ще вам хочу дещо принести. Так, це ось це, що над чим я працювала вчора ввечері, коли в мене дов'язалися шкарпетки і треба було щось зробити, щось зв'язати ввечері. От, я взялася до ось цієї кофтинки. Вже так не мало пров'язано. Вже скоро буду, напевно, не скоро, а вже от зараз буду розділяти полотно. Ну, тут мало що видно, але ось таке виходить воно. Цікаве, фактурне. Горловинка доволі широка. Це в мене реглан погон.
І ось так пров'язала. Не поставила маркер, але, ну, пров'язала непогано так. Що після розпуску в пряжі є нитки, які я не повидаляла, але от, в'яжу на... До речі, так незвично в'язати на таких товстих спицях. Це в мене спиці номер 4,5, здається, так, 4,5. І я так, ну, мені так незвично останнім часом. Я в'яжу або на двійках, або на трійках, все. Ну, тут здається, що це якісь прямо, ну, дуже товсті спиці, хоча це, ну, 4,5 це такий середній розмір, це ще невеликі спиці. Здається, що такі великі спиці взагалі дуже незвично, тому що я навіть зараз плечові вироби в'яжу на трійках. Стало подобатися мені просто в'язання на тоненьких спицях, не знаю чого, але ось так. <laughs> От, і дуже, дуже здається, що дуже швидко летить полотно на цих спицях, дуже незвично. От, ну, ось такі просування, я думаю, трошки, ну, більш детально можна буде подивитися, коли вже розділюся на окремо тіло і на рукави, тоді подивимося. От. Ось таке. Також ось така робота. Все. Більше нема чого показати. Зустрінемося вже в неділю, подивимося, що мені вдалося за вихідні. Вітаю, сьогодні в мене вже неділя. Я хочу вам показати те, що мені вдалося пов'язати за вихідні. Так, почнемо з ось цієї кофтинки дитячої. Ну, як дитячої, навіть, напевно, підліткового вона буде такого розміру. Зараз, одну секунду. У мене тут трошки. Трошки-трошки. Так. Дивіться, ось так виглядає. Я вам її показувала, коли я ще не відділила рукава. Це виглядає ось так. Ось таке полотно цікавеньке. Може, я показую вам задом, але нічого. Рукави я відділила, вони будуть доволі не широкі, такі, ну, середньої ширини. Ось такі. Будуть пряменькі, напевно. А тіло доволі широке, таке оверсайзне. Я робила трохи зменшень після рукавів. І наразі я вже перейшла, прив'язала декілька рядочків резинки, але ось взяла іншу нитку, таку молочного кольору.
Ця жовта нитка — це в мене наполовину бавовна, наполовину вовна. А ось ця біла — це акрил. Чому я її взяла? Тому що в мене залишився ось такий бунтик. І я знаю, що в мене був ще один десь такий, десь такого розміру, може трохи менший. Але я його не можу знайти. Я знайшла лише оцей, але оцей він тут багато розривів. Або не так уже і багато, або це цей, який я й мала на увазі. Я не знаю. Ну, тут доволі багато розривів, тому буде багато кінчиків, але якщо... Не знаю, ну, напевно, я і його буду використовувати. Просто я розумію, що мені точно не вистачить повністю на рукави. І не вистачило би, якщо я дов'язувала би низ лише цією ниткою. Тому я взяла отак от трохи розбавити ось цю ниточку. Ну, виглядає, в принципі, непогано. Білий з жовтим виглядає нормально. От, вже буду робити резинку. Ну, така буде, ну, величенька така резинка. То ще от десь ось так. От, я, до речі, приміряла її, вона навіть на мене сідає. Ну, я ж кажу, буде такий підлітковий вік, підлітковий розмір, бо я, ну, маю невеликий розмір і зріст маю невеликий. Тому буде такий десь, може, на років 10-12 кофтинка. Буде така доволі широченька, рукави буду робити прямі. От, і ну, ось цей жовтий, який в мене ще залишився, пущу ще на рукави, а от білим тоді буду вже дов'язувати низ. Ось така робота. Ну, має вийти такий прикольний джемперочок. Вже по білому перестала робити оцей візерунок такий, типу, з зернятками. Бачите, такий є візерунок з лицьовими і виворітнями. На білому вже вирішила не робити. Так само на рукавах в мене немає цього візерунку, просто ось як виглядає ця ниточка в лицьовій гладі без візерунку і ось так з візерунком. От, на рукавах такого нема. От, тому буде ось така кофтиночка. Вже коли вона стала більшого розміру, стало її трішки важче в'язати. Ну, не те, що важче, а більш жарко в'язати її. От, і ще останнє, що я хочу показати вам на цьому тижні, це ось ці шкарпетки.
Тут, звичайно, відбувається щось страшне, <laughs> бо я в'яжу з мотка, в мене йде дві нитки ззовні і зсередини, і ще йде по дві нитки зсередини таких розмотаних моточків. Коротше, дурдом. От. І виходять ось такі шкарпетки. Я думаю, вони будуть для мене. Я сподіваюся. Ось вже стільки я пров'язала і почала робити додавання на п'ятку куток. Знаєте, вони мені трохи нагадують прапор Америки. <laughs> Не знаю чого, але от трошки нагадують. Коли ось ця ниточка, я нагадую, що ось ця Alize Comfort Socks, коли вона просто самостійно виходить, такі, ну, звичайні шкарпетки, але коли отак от воно розбавлено з білим, таке відчуття, ну, от, не знаю, мені чогось трохи нагадує прапор Америки, не знаю, скажіть, як вам, але от, я вам показувала на стадії, коли була вив'язана лише резиночка білим кольором, зараз от я вже пров'язала ось таку частину. Так, буду в'язати хеліксом, вив'яжу оці всі додавання на п'яточку. До речі, от в минулих шкарпетках отих знак обох, таких фіолетових, що вам показувала, я брала на ці середні петлі дві петлі і виходила така, наче загострена трохи п'ятка. Зараз взяла 4 петлі, щоб були трошки скругленіші, буду пробувати. От, а от отой куточок, який поворотний, ну не куточок, а такий трикутничок, який поворотними рядами ми вив'язуємо, то буду в'язати лише білим кольором. От, і таким чином буде куточок білим, резиночки і мисочки. Так, ну це все. Я зараз такий щось між ранком і обідом. Я ще не бралась до в'язання, бо я приїхала додому, я була у бабусі. От, і я зараз відзнімаю для вас це відео і буду або монтувати, або трошки пов'яжу. І тоді вже зустрінемося з вами у наступних відео на наступному тижні. Тому, дівчата, бувайте! Дуже дякую, що ви обрали провести цей час зі мною. Па-па!